Вітаю! Сьогодні намалюємо швидкий пейзаж. Олівець використовувати не будемо, тільки фарба. Можна малювати будь-якою фарбою. Я сьогодні малюю аквареллю. Нам треба зволожити аркуш, можна зволожити або пензлем, або розприскувачем. І одразу ділимо аркуш умовно навпіл. Нижня половина – синя фарба, верхня половина жовта. Захід сонця малюємо, який синій у вас є, використовуємо будь-який. Малюємо захід сонця або схід сонця. Можна зробити, до речі, ось таким чином. Так, тут малувато в мене водички. Так, блакиті додамо. Жовтеньку тепер. Так, жовтий. І ось так поєднується жовтий з блакитним. Більш насичений можна зробити колір. Так, тут у мене так, чистий пензлик, тут калюжа. Розтягну її по боках. Трошки помаранчевого додам, щоб у нас сірий вийшов, помаранчевий з синім змішається, буде трошки такий сіруватий. І в нижній частині можна зробити сіренькі такі хмаринки, а в верхній частині навпаки біленькі зробити. Серветку я не знайшла, папір туалетний беремо, ось так згортаємо і ось таким чином прикладаємо. Перегортаємо сухим боком. І ось так робимо, якраз жовтенького підберемо трошки, тут забагато жовтого. Ось так хмаринки робимо. Якщо хочете, можете замість сірих можна зробити біленькі.
Ось такий експромт сьогодні в мене. Але хочу все ж таки додати сірого і до верхньої частини малюнка трошечки навколо білого додам темного. Так, і, і тут сіреньких можна додати плямочок. А тепер висушуємо. Беремо пензлик плаский, ось такий у мене за округленим краєм, і беру чорну фарбу. Її можна брати одразу з коробки, одразу, без палітри. І по краю промальовуємо ось таким чином, округлою частинкою, пласкою, боком, як завгодно, але ми малюємо дерева, які навколо нашої картини будуть. Тобто листя ось так звисає. Можете інший пензлик взяти. Я зараз цим пензлем, потім інший візьму, спробую. Можете експериментувати, щось сіреньке виходить, щось більш темне буде, по куточках більше фарби набирайте. Десь якась гілка може бути, випирає, так, виглядає більше наперед. Так, по куточках більш темного зроблю. Ближче до краю, найтемніші місця зроблю. Так, а тепер трошечки додам. Так, тут трошки, так. До середини аркушу. Трошечки нижче, але нижче, ну, зовсім низько не треба. До середини. Так, ну палітра нам вже не потрібна. Бачите, сьогодні і без палітри все виходить. Так, трошечки додам ось тут листячко якесь, якась гілочка, можливо, де десь тут щось таке. Ближче до краю темніше, більше яскравого чорного.
І в нижній частині так само у нас будуть якби верх-, верхівочки дерев. Так, внизу давайте одразу ось так прям добренько чорним, без проміжків, щоб не було проміжків, можна одразу намалювати ось таким чином. Ось так намалюємо верхівочки дерев, десь там далі на горизонті, так скажемо. А тепер ось малюємо нерівності, перегортаю, бачите, я боковою частинкою, трошки взагалі маленькими плямочками такими. Можна взяти тонесенький пензлик, ось такий тонесенький, і теж додати маленьких цяточок. Можна промалювати гілку якусь, десь ось так іде гілка, можливо, ось тут там. І тепер основний персонаж нашого малюнка – це гойдалка. Обережно, хто не вміє, бере лінійку і малює рівні дві лінії. Ось так. Одна, ось так, друга. І ось так. Саморобну гойдалку малюємо. Так, тут щось висять там, якісь шматки на мотузці чи на чому. І ще одну проводимо. Ось так, щоб показати, що вона все ж таки в нас закріплена її на чотири таких мотузки.
Гойдалка. Можете дві намалювати. Так, трошки ширше зробимо її. І можете ще якісь там вузлики намалювати. Стара гойдалка. Якась довго вже висить. Ремонтували її, можливо, декілька разів. І ось тут трошки заховати яскраві. Якщо в нас вийшло тут дуже яскраво, заховати кінці мотузки темним кольором, ще темнішим по куточках зробити. І все. Дуже швидко, ну, дуже швидкий малюнок. Колір неба ви можете робити будь-який. Принцип залишайте такий, якщо вам подобається, а колір неба змінюйте. Взагалі можна намалювати море з небом, можна ніч намалювати, ранок, день, все що завгодно. На все добре!